З чим можна порівняти сьогодні страждання України? А саме матерів України можна порівняти тільки з одним стражданням.
Плоть від плоті моєї, серце від серця мого. Сину мій, дай мені померти з тобою.
Хто організував знущання над Христом? Хто організував страту Христа?
А первосвященники та старші і весь Синедріон шукали фальшивого свідчення проти Ісуса, щоби його вбити.
Перші народу. Нічого вам не нагадує. Подивіться на наших перших народу.
Еврейская кровь, я говорю по-русски, но я гражданин Украины.
Мало того, що вони грабують нас, вони ще й вдають, що вони допомагають, що вони хвилюються за нас.
Навпаки, герої б'ються, як українці. Всі українці. І ми саме так здивували світ.
Чому у вас сльози в очах?
Нема сльоз, ні.
Це ви просто змерзли?
вам, Це вам, ну, нехай буде так.
Юдо, чи поцілунком ти видаєш сина людського?
Просто уявіть це, матері в Україні пишуть на спинах своїх маленьких діточок звичайною ручкою ім'я дитини, телефонні номери близьких. Для чого? Бо якщо окупанти вб'ють батьків, щоб був хоч маленький шанс, що врятують цих дітей.
Подивіться, будь ласка, на ці кадри. Ви вірите в ці слова? Як артистично сказані. І на коліна вони стають перед народом, і в груди себе б'ють. А грабувати при цьому не перестають. Що ж ви за такі падлючі люди? Якби це були щирі слова, він би сьогодні не створив всі умови для пограбунку нашого народу.
Я його не пущу, я буду за нього я.
Так і не дочекалася з війни двадцяти восьми.
Кого ви грабуєте? Скажіть, кого ви грабуєте?
Обережно, не розірвімо її. Ось що я вам скажу. Давайте на неї зіграємо.
Тобі повезло. Що робитимеш?
Вас Бог вибрав для того, щоб ви несли Його характер, щоб ви несли Його милість, Його любов і Його закон. А ви так безбожно переступаєте Його закон. Хотілося б задати запитання, за що ви нас знищували? Але за що був знищений Христос? Відповідь одна і та сама. Щоб не заважали їм грабувати. Кров, яка сьогодні проливається нашими хлопцями, вона є свята. Кров подібна до крові Ісуса Христа, тому що віддають вони її не за кошти, а за волю нашого народу та й інших народів. Ви не понехтували святою кров'ю, при цьому ще й на весь світ заявили.
Кров його на нас і на наших дітях. Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття.
То якщо ви знехтували святою кров'ю, то наскільки ви нехтуєте кров'ю нашою, українців, якщо навіть і українці простять вам, то не простить вам Господь. Тому що Господь для тих, хто любить Його, для тих, хто зберігає заповіді Його, для тих, хто має велику любов до ближнього свого, до братів своїх,
Ніхто більшої любови не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх.
що підтвердили сьогодні наші українці, він вготував для них.
Що це ви тут влаштували?
Та ось грішники якісь вперті попалися, не хочуть до пекла йти.
Які ж це грішники? Це ж козаки українські. Жодного козака ніколи в пеклі не було і не буде. За те, що козаки крові своєї за людей не шкодують, край свій грудьми боронять, голови свої на полі бою кладуть. Всім козакам їхні гріхи прощаються. Ану, братчики, ходіть-но до раю.
Для тих, хто нехтує його законом, нехтує його любов'ю і знехтував його сином, Бог приготував долю Юди.
Юда, який його видав, розкаявся і повернув тридцять срібних монет первосвященникам і старшим, кажучи: «Я згрішив, видавши невинну кров». Вони ж сказали: «А що нам до того? Сам дивися». Тоді він кинув срібняки в храмі, пішов геть і повісився. Вартість оціненого того, кого оцінили сини Ізраїля, і дали їх за гончарське поле, як наказав.